Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги мудрі цитати від мудрих людей. Людина може витримати будь-яке як, якщо вона знає чому. Немає більшої любові, ніж та, яка дає крила. Жити – це значить мислити. І не знати – значить не жити. Якщо ви хочете досягти успіху, то повинні бути готові до поразки. Все, що ми бачимо або відчуваємо, це лише мрія в мрії. Щоб знайти себе, треба забути себе. Добра книга – це найпримітніша з усіх пам'яток, які зберігаються від минулого. Сильні уми обговорюють ідеї, посередні уми обговорюють події, слабкі уми обговорюють людей. Не можна вчинити двічі ту саму помилку. Нова помилка буде вже іншою. Життя – це не те, що відбувається з нами, а те, як ми до нього ставимося. Автори цитат та й самі цитати під відео. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Слава Україні!